Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Кобеляцької територіальної громади. Минулий тиждень був багатий на різні події. Зокрема, відбулися комісії та сесія міської ради. Ну, спочатку на комісіях було е, розподілено двадцять два мільйони гривень. Е, частина, значна частина коштів направлена на Водоканал Плюс, комунальне підприємство. Придбання мобільної сортувальної лінії для Водоканал Плюс три з половиною мільйони.
Виділити кошти в сумі три з половиною мільйона гривень для придбання мобільної сортувальної лінії, для того, щоб ми змогли краще поводити з відходами, щоб наше підприємство було більш розвантажене, оскільки за допомогою мобільної сортувальної лінії, перше, ми надамо робочі місця в громаді, і, по-друге, воно розгрузить оце все сміття, яке...
А де вона буде встановлена?
Це мобільна сортувальна лінія, вона може бути сьогодні тут, завтра там, післязавтра там.
Далі придбання автогрейдера три мільйони шістсот тисяч, плюс мільйон у них ще там є, всього чотири мільйони шістсот тисяч і буде новенький автогрейдер у нашій громаді. Крім того, сімсот тонн е, е, хотять щебнево-піщаної суміші на сто тридцять сім тисяч. Далі поточний ремонт дорожнього покриття сімсот тридцять дев'ять тисяч. Проведення благоустрою території громади сімсот тридцять п'ять тисяч. Це оплата вісімнадцяти додаткових е, працівників, які працюють по старостатах.
Вам казав тоді, що ми виділимо їх, що прийняли вісімнадцять працівників, які працюють по всій громаді.
Ті, що по селах працюють, провоз.
Ну, когось, по старостата, що косять, то там ми прийняли.
Програма розвитку спорту сто тисяч гривень виділили для поїздки наших спортсменів з е, армреслінгу на е, чемпіонат чи Європи, чи світу, не, мабуть, Європи. Так, вони просили триста вісімдесят вісім, їм дали сто тисяч. Ремонт опалення Кобеляцькій дитячій бібліотеці. Пам'ятаємо, що там сюди виділили сто тисяч. Там проблема в тому, що було пічне опалення, туди всунутий був запальники газові оці, і газовики зупинили це питання, заборонили там по всій, ну, по всіх таких об'єктах. І не було коштів для того, щоб провести відповідну реконструкцію. Тепер сто тисяч нарешті виділили до зими, я думаю, там буде тепло. А придбання котла для Кобеляцького будинку культури центрального. Там теж один котел вийшов газовий з, з ладу, і його треба замінити. Після дискусії з приводу, там, чи дров'яний ставити, чи газовий, ну, все-таки я бачу, що визначились на газовий, бо дров'яний в центрі міста, я, я так думаю, що це було б куча проблем, там дим, і куди складувати ті дрова, і об'єм, і навіщо топити таку махіну, там Тому вирішили газовий котел поставити. На це виділили двісті тисяч. Оплата теплопостачання в школах жовтень-грудень півтора мільйона. Придбання палива для шкільних автобусів триста тисяч. Співфінансування проекти двадцять першого року не дали нічого. Оплата електроенергії триста тисяч для освіти. Придбання дрів Придніпрянське триста вісімдесят тисяч гривень. Придбання вугілля сорок тисяч гривень. Капітальний ремонт даху Орлицького ліцею сто сорок сім тисяч гривень. Співфінансування п'ятдесят відсотків ремонту укриття ліцею номер два ще сто п'ятдесят тисяч виділили. Колись відвідаємо, що ж там робиться, цікаво. Е, зміни, так, утеплення. Утеплення частини будівлі ліцею номер один двісті двадцять три тисячі. Запчастини для автобусів сто тисяч. Там документація. Так, оплата електроенергії в дошкільних закладах чотириста тисяч. Харчування для дошкільних закладів п'ятсот тисяч. Придбання дрів для дошкільних закладів п'ятдесят п'ять тисяч. Придбання вугілля десять тисяч. Канцтовари для Б Д Т і сантехніка десять вісімсот. Комп'ютерна техніка п'ятнадцять тисяч. Оплата транспортних послуг на змагання Д Ю С Ш сорок тисяч. Спортивний інвентар, бензин п'ятсот літрів, запчастини на газель Д Ю С Ш сто тисяч. Оплата відрядження на змагання Д Ю С Ш двісті тисяч. Бо тут ще цікаво. Придбання бензину, апарат відділу освіти десять тисяч гривень. Це за освіти, він катається днем і ночі на тому службовому, добиває той службовий автомобіль, бачимо ту машину, де, де, де тільки можна, і ще й е, хватає наглості випрашувати ще. Він взагалі заявку давав на п'ятдесят одну тисячу гривень. Ну, дали десять. Пішком ходити треба, дуже корисно. Тут з відділу освіти он до Олени Стаднікової там поряд. Пішком пройшовся і все буде добре. Економить треба кошти громади. Все одно без толку туди ходити. Всього по відділу освіти чотири з половиною мільйона набігло. П М С Д також тут додали і на зарплату працівникам, і п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч, і підготовка до опалювального сезону двісті шістдесят тисяч, і реконструкція системи опалення Шенгурівської амбулаторії сто сорок тисяч. Так, і в лікарню Кобеляцьку тут виготовлення документації, реконструкція системи кисневого постачання реанімаційного відділення триста тисяч гривень.
Разом лікарні дали чотириста. В резервний фонд мільйон направили. Ну і так все по дрібницях. І все це набігло в двадцять два мільйони. А у соціальних працівників, які обслуговують наших людей літніх і досить мають певну нагрузку і певний там об'єм робіт, і, ми, і вони працювали і під час ковіду там, і, і зараз працюють сумлінно. Чомусь для них не знайшлося. І вони сидять на мінімальній зарплаті, бідняги, і просто, тому що в них е, завідомо держава про них забула, чотири, по-моєму, сто у них оклад, і для того, щоб підняти до мінімальної, їм роблять типу премії та доплати, і цим самим хизуються, наче вони про них знають, люблять і поважають, наша влада. А от тут забули, щоб їм нормальну зарплату, яку, щоб вони могли вижити в цих умовах сьогоднішніх, щоб були цифри достойні, а не п'ять триста на руки. Чи додаєте ви їм заробітну плату? Вони там на мінімалки сидять повністю. Хоч ті, що в терцентрі.
Це ті, що в терцентрі, ну, звернень не було. У них, в принципі, по за- законодавству закривається зарплата.
Ні.
Додаткових стимулюючих звернень не було.
Тобто не було звернень, а тому ви не виділяєте, так?
Не було, не було. Не було. Ну, якщо ви дивитеся.
Ніла Івановна, а ви що, не зверталися за своїх працівників?
Вони працюють на мінімальну згідно навантаження.
Ні, обго- е, ро- е, Обговорення було, е, працівники зверталися, але, ну, скажімо, в усній формі е, було вирішено, що оскільки вже кошторис, кошторис затверджений, бюджет розподілений, то при, форму, при формуванні нового...
Так. Ким? Так двадцять два мільйона сьогодні ділять. А ви що, заявки навіть не подали, так? Да? У вас же заступниця була в травні, приходила.
Ні, ну я була...
Пообіцяла вам підняти зарплату. Де вона?
Ні, ну заступник тут і е, пообіцяли, що ви було...
І, і що? Да. Нічого, мені люди говорять. Мені люди говорять, що ви обіцяли підняти їм зарплату, а ви ні копійки не виділили. А там люди обслуговують, більше двохсот людей обслуговують. А ви їм п'ять триста платите брудними.
Питання, скільки на одного соціального працівника йде, ну скільки чоловік вони обслуговують?
Е, Ну, по нормативу у, у мі- у місті по нормативу десять обслуговують дванадцять-одинадцять, у селі норматив шість, обслуговуємо вісім дев'ять в залежності цей.
Чуєте? І п'ять триста.
На,
Ну це дуже багато на одну людину, це дуже
Безсовісні просто. Це просто.
ну,
велика і.
Чому ви заявки хоч не подали?
будемо звертатися, будемо просити.
А робочим ви розказуєте, що ви подаєте, а тут не відказують.
Ні, ну ми зверталися, ну було прийнято рішення, що, ну,
Ким прийнято рішення? Ну покажіть тут, всі сидять, всі свої.
Відповіла, ну все.
Інтерв'ю дасте за межами.
Да, за межами.
Гроші розділені, все.
Сидить ведучий, веде. Нарішав вже. Певна суперечка відбулася з приводу, чи виділяти кошти на проект, який би можна було подалі використати для пошуку коштів та оголошення тендеру і будівництву Медведівського мосту.
Це виготовлення самого проекту.
Протяжність, це самий проект, протяжність тридцять метрів, ширина шість метрів цього мосту.
Це саме
І ви розумієте, що він в критичному, цей міст у нас в критичному стані.
Зараз виділити мільйон триста на те, щоб воно просто лежало рік, два, три, бо коли залучаться, зможуть залучитися ці кошти.
А потім переробляли. Все одно буде перероблятися.
А потім знову
Коригування буде проще.
коригування.
Коригування. Це коригування буде потім.
Ні, ми...
Можливо, просто тоді, коли буде більше у нас коштів, на коли не буде цієї сортувальної станції, коли таких великих розходів не буде.
Так сто двадцять два мільйона ми ділимо, у нас достатньо коштів.
А потреба?
Запитів на тридцять сім чотириста.
Шановні колеги, я живу, я живу в тому районі і кожен день його туди-сюди пересікається міст.
Розумієте, всі запити потрібні, всі потрібні.
Міст дійсно критичний. То тут висіла карта об'їзна дорога, яка зараз бетонка. Тут сидів Катишков. Було, запросили нас, ми прийшли сюди, давайте, ка пізно, ви не подали. Міст можна було включити тоді оцю дорогу.
Ну ми не говоримо про те, що було.
Да, що і колись
То, що
Ми готували проект, заплатили двісті п'ятдесят тисяч на дамбу, все готове, тільки роби.
можна.
От, все.
Її зараз не построїли.
Оце лежить двісті п'ятдесят тисяч.
Василь Васильович, її зараз оцей робочий проєкт ні одна організація не зробить.
Отак буде лежати, отак буде лежати отакий проект так само і оце.
Треба, треба зробити кошт, коригування і експертизу.
Я ж кажу, я за, ну просто його зараз нереально зробити.
робити проект на міст. Хто за?
Однозначно. Це майбутнє нашого міста. Без, без цього мосту ми, е, звичайно, ми перетворюємося у...
І це розвиток громади, і це стратегічний об'єкт. І це сполучення наших, наших оцих сіл із, із центром.
Звичайно.
Депутат Андрієнко, наприклад, поцікавився, а скільки ж, так як він депутат і керівник одного з підприємств, з аграрного підприємства, яке сплачує солідну суму коштів протягом року як податки, так, і в місцевий бюджет в тому числі. І він поцікавився він, а скільки ж виділено на те саме Придніпрянське, на розвиток інфраструктури того чи іншого проєкту, чи будь, щоб кошти повертались якимсь чином туди, звідки надходять податки. На що от отримав таку відповідь.
Ви зрозуміли, за що я питаю? Коли ділите кошти? От мене цікаво, скільки старостат глянули, а скільки пішло в старостат і все, у коди. То ж теж люди.
Ну, розподілу по старостатах немає.
Та я розумію, немає, і не хочете ви, щоб вони були. І знати ніхто не хоче це.
Я так розумію, у нас одна громада.
А настав час, давайте скільки.
Ми не ділимося ми на, на старостати.
Воно вам не потрібне, так же? Нам потрібне, і жителям цих сіл.
Всі бюджетні установи роз- розташовані в старостатах на території громади. Вони фінансуються відповідно до.
Я розумію це. Я дуже це розумію.
Так а що ви хочете, що ви хочете почути?
Да. Ну просто-напросто фінансуються, це одна справа. Кроме оцих бюджетних, що більше нічого не робиться. І ділимо перевиконання. Знову ділимо. Це тут залишається на периферії нічого. Так воно було, так є і так, напевно, і залишиться.
Ні, ну я ж я ж вже сказав, що е, школи, дитячі садки, вони знаходяться на території громади, вони не в Кобеляках.
Ви не зрозуміли, це ми цього не беремо, остальне беремо.
А що остальне ви ділите?
Микола Іванович, що ва- благоустрій, на благоустрій закуплено матеріали е, і,
Остальне нічого не остається. Якби ви живі були довго-довго.
вибачте, закуплено було по потребах старостата. Все ми закупили, все видали. Це бензокоси, мотокоси, бензин.
Оце гро вистачило вас коштів на заявки старостатів.
В повістку денну було внесено питання щодо розробки проектної документації на землю Свято-Покровській релігійній громаді. Василь Фещенко, як ведучий сесії, бо він все одно нічого не вирішує, то тільки веде ті сесії, він свідомо вніс це питання, знаючи, що це питання буде мати певний резонанс, особливо в нинішній час. І він, а потім, очевидно, хтось його переконав, що його треба зняти. Тому на початку сесії це питання було знято з повістки денної, тому воно не розглядалося. Минулого тижня науковці побували в сільськогосподарському кооперативі «Радянський» у Придніпрянському.
двадцять другого липня був черговий заїзд директора інституту Черчилля Владислава Юрійовича, провідного селекціонера одного, можна сказати, по кукурузі світового рівня Зубецького Бориса Володимировича, Йова Олександра Васильовича.
Кукурудзи. Значить, всього у нас зареєстровано в реєстрі понад сто п'ятдесят гібридів різних напрямків використання. Це не тільки зернова кукурудза, є і кормова, силосна кукурудза, безумовно, і харчова, значить, для переробки та і для використання в столовому вигляді. Також розгалузна кукурудза. Ну, практично всі напрямки, які є на сьогоднішній момент в світі, в принципі, ми ведемо. Ну, але основний дохід, основні площаді от саме під зернової кукурудзи. Значить, от порівняти такі цифри, наприклад, значить, в Сполучених Штатах Америки на селекцію гібридів кукурудзи щорічно витрачається три мільярда доларів.
А ми конкуруємо тут е, ну, дуже дешево, скажімо так. Ну, тому що, по-перше, ми працюємо в цих умовах. Ну і саме головне, що ми, значить, працюємо вже дуже тривалий час.
Сьогоднішній день в Україні присутніх близько п'ятдесяти селекційних компаній різних. І американські, і німецькі, і французькі, і угорські, і турецькі, і канадські, яких тільки немає. І зараз заставити аграрія вирощувати от якийсь конкретний сорт уже якби впливу немає. Тобто фермер сам вирішує, що для нього краще, які гібриди, тільки конкретна перевага в полі. Значить. І е, основна, звичайно, різниця — це в чому компанії хтось гірше, щось краще преуспіває, це е, реклама. Тобто, от, е, зачастую, як розрекламують, розрекламують, то е, виявляється, що от все, складує чемодан, значить, і більш нічого не буде. Але на самом деле, якщо подивитись по польових результатах, по польових дослідах, то але от якраз е, селекція дніпровська, вона дуже гарно почуває себе і в тих умовах, що, о, от, що є, те й бери і формуй максимальний врожай.
Практично ті, що у нас гібриди, всі конкурують із зарубіжною селекцією. Ті, що висівають.
Я навіть хочу додати, що наші гібриди краще зарубіжних. По-перше, це гібриди, які створені саме в цих умовах, вони адаптовані, вони краще переносять різні стресові фактори тут. І ми неодноразово порівнювали з іноземними гібридами і бачимо, що наші не, не тільки не гірше, це ми принижуємо наші, наші краще. Ну і взагалі українські.
На цих полях ми, як правило, це наш полігон. Ми тут майже все, що нове в нас появлялося, воно в першу чергу появлялося у Миколи Івановича, через Олександра Васильовича. Зараз через Миколу Васильовича ми вийшли на Казахстан, і там навіть ті гібриди, які тут є, там непогано себе відчувають. І у нас все як планова робота. Все, що появилось нове, ми зразу тут його апробіруємо, тестуємо. І розпочинаємо звідси. Багато-багато гібридів почали свій шлях у життя. Я можна і двісті сімдесят третій Дніпровський, і триста десятий,
триста десятий, Солонянський,
Солонянський,
Солонянський, да, це
Кад, Кад,
Оржиця.
тут не хватить, це дуже довго буде
Оржиця.
Ну, ще за радянських часів.
перераховувати.
У нас співпраця, мабуть, років сорок, так?
Да.
Насіння кукурудзи, вирощене в наших полях, експортується у ближнє і дальнє зарубіжжя на сьогоднішній день. Наука отримує кошти у вигляді відрахувань до бюджету. Також наука Спеціалісти, селекціонери, керівництво інституту завжди неодноразово приїздять і, і вносять корективи вже в майбутньому, на слідуючий рік і послідуючі роки, підбираючи різні батьківські форми для створення нових гібридів. Даже посіви ліній батьківських також тут запроваджені. Це для господарства додаткові труднощі, бо розрізненість полів, невеличкі кусочки посівів кукурудзи. Це труднощі при обробітку, але заради науки, заради того, щоб все-таки і держава наша цінилася у сільському господарському виробництві, тому ми, наш кооператив завжди йшов на зустріч.
Гастролі сучасного українського театру відбулися в місті Кобеляки. Анонсована вистава «Декамерон» або «Секс під час чуми» за твором Джованні Боккаччо в рамках гастролей українського сучасного театру відбулася у Кобеляках з аншлагом і бурхливими оваціями.
Поводили себе пристойно, хоча розповідали про речі дуже веселі. Коли світ руйнується, немає нічого кращого, ніж восславити щастя життя. Бути на землі! Ні! Я хочу зверху, мені потрібно зверху!
Та ну помовчи ви при людях!
При людях! Саме при людях! Нехай всі знають, яка ти в мене розбещена!
Головну роль у спектаклі виконувала народна артистка України Ольга Сумська. Це був не просто Декамерон за новелами італійського письменника епохи Відродження Джованні Боккаччо, а Декамерон або «Секс під час чуми» з нотатками відвертості і пікантності у стосунках між чоловіками і жінками, але в кожному із сюжетів вбачався боккачівський пошук філософського і глибокого сенсу людського життя. Вистава тривала дві години, глядачам було представлено десять новел, в яких демонструвались дотепні трагічні історії кохання різних верств населення Італії, а рік тисяча триста сорок восьмий. На сцені було задіяно семеро акторів: Сергій Позняков, Тетяна Батайленко, Марія Шкурко, Олексій Авраменко, Сергій Міляєв та Артур Пісковський. Головною героїнею чи не в усіх постановках була всім улюблена актриса театру і кіно Ольга Сумська. У вас емоції взагалі?
Боже, дорогі наші друзі, це неймовірне щастя, що ми нарешті завітали до вас. Давненько не були в Кобеляках.
Моя славетна Полтавщина, рідний край. І я вам скажу по секрету, що, ну як, це, це вже такий історичний факт. Перші мої гастролі в житті в сімнадцять років відбулися саме тут, в Кобеляках, разом, разом з батьками і театром імені Щорса, Полтавським театром імені Щорса. Тому це велике щастя, що сьогодні я знову на цій славетній сцені. Уклін вам і до зустрічі на наших виставах. Слава Україні!
Героям слава!
І ще одне цікаве питання. Знову це резонансне, чи яке, як його назвати, звичайне, нормальне питання. Минулого тижня я говорив, що частина підприємців, які працюють в системі громадського харчування і там е, утримують е, кафе, відповідно, і людей, і на роботі, і все інше, і вони хоч, вважають, що обмежили їхні права, е, ввівши це обмеження працювати тільки до двадцять першої години. Вони звернулися до виконкому з приводу того, щоб переглянути це рішення. Бо вони вважають, що їх обмежили це, їхні права і свободи. І замість того, щоб виконати все по закону, є закон про звернення громадян, прочитати його уважно заступниці і, і юристки великій там у міській раді. Вони зробили відосик і написали, що так важливо. Це важливо. І почала страмити цих підприємців, називати прізвище, почала маніпуляцією займатися, вона, прикриваючись там думкою там, чиєюсь там і так далі.
До Кобеляцької міської ради надійшло колективне звернення від підприємців стосовно того, щоб вони прохають продовжити час роботи закладів харчування, дозвілля, дискотечного типу до двадцять другої — двадцять третьої години. Хто хоче заробляти кошти, не думаючи про стан отих матерів і дружин, які зараз чекають на наших військових. Це Шевцов, Карнаух, Казиріт, Донченко, Бабич, Гарець, Золотухін, Слав'янський. Шановна громада, звертаюся до вас. Невже є така необхідність продовження часу роботи закладів харчування дискотечного типу в час, коли проливається кров цвіту нації, коли гинуть військові, цивільні, а найгірше – діти? Невже ми не повинні мати повагу до військових, до родин загиблих? Наші громадяни, які хочуть відпочити, культурно відпочити, вони відпочивають до дев'ятої, до двадцять першої.
Повторюємо ще раз, що є закон про звернення громадян, і Олена Стаднікова повинна його виконувати, тим більше вона позиціонує себе як юристка. Це взагалі Тобто відкривайте закон і читайте. До вас звернулися, будь ласка, розгляньте, підготуйте відповідь в терміни відповідні цього закону. І дайте її, будь ласка, або запросіть ж цих людей на виконком, якщо ви хочете співпрацювати з підприємцями. Послухайте їхні, що вони хочуть, в чому їхні проблеми, що ви для них створили. Ви ж не тільки для них створили, ви ж створили для тих, хто користується тими послугами. дев'ять годин вечора починаються оці закривання, ховання. Ну, ви ж все, ми ж живемо в місті, ми все це бачимо, все це знаємо. Навіщо це було створено? Всі прекрасно розуміють, що ніхто сьогодні ніяких дискотек немає, не може бути, що ніхто ти музики не включає і так далі, і тому подібне. Ні, ви свідомо берете і знущаєтесь просто над людьми, які вам не угодні. Бо є люди, які вам прихильні до вас, а є неугодні. Але ж замість того, щоб зробити все по закону, вони вирішили хайп піймати. Вони, ось вони відосик зняли. Ну, ума! І, а в результаті отримали десятки коментарів, в яких їх поставили таки на місце. І люди не бояться і пишуть, і дають вам оцінку. І все одно ви, ви будете змушені виконати все по закону, ви змушені будете дати їм відповідь, ви змушені будете розглянути на виконкомі це питання. А ми потім називаємо ще членів виконкому, як це, як вони голосують, як це все, протокол подивимось вашого виконкому, як ви його оформляєте, щоб все було правильно. Ви ж не думайте, що ви ухопили Бога за бороду. Стаднікова – це просто найнята людина. Вас не обирали, ви взагалі до цієї громади ніяким боком. Але ви позиціонуєтесь, що от ви, що без вас ніяк. Буде все порядок. Прийде час, будуть вибори, все розберемося. Все буде добре. А сьогодні зробіть все по закону. І не, не треба ці прізвища називати, ви ж порушуєте все. А там поряд теж почались там підспівувати, там юристки великі там і всі інші, держслужбовці, які взагалі ваше питання там п'яте, совісті там взивали. Мені було дуже цікаво, там на мораль починають тиснути в, в відіку. А як в норкових шубах роздавати допомогу соціальну, оту гуманітарну, то було все там порядок там, отим людям, які потребують того всього. Нещасними, обездоленими, переміщеними, ті, що вимушено переміщені і так далі. І діти, і, і все інше. І посідали в норкових шубах і видавали оте все, що не вами навіть куповано. Так це було нормально. Тут все хорошо було. Там мораль у нас нормальна. А тут раптом на мораль почали давити. Ну це просто. Так само і по е, Завдяки зусиллям Олени Стаднікової будуть грати дівчата з футбольної команди «Лідер» на місцевому стадіоні «Колос». В чому же там її зусилля? Ну що, нове покриття там посіялось, чи е, щось там освітлення поміняло, чи озвучення, чи в чому суть? Да, хлопці підготували пакет документів, відправили, там певні зміни. Ну, дали ви їм чотири бойлери купити і сінокосілку, газонокосилку оту, із бюджету. Така в чому зусилля Стаднікової? Навіщо ви цю дурницю пишете? Просто комусь хочеться премій і виставляють ці пости. Не смішіть нікого. Ну а сьогодні все. Зустрінемось за тиждень і продовжимо говорити про життя Кобеляцької громади.